Про скоєння злочину, яке скоюється в Водограї.
Вже вона наявна в Світловодському відділі поліції. Чи буде?
Наявно у вас наявність про те, що люди загинули. Люди загинули. А в мене попередження було.
Воно вже є в міліції. Я вас запитую, є воно вже в міліції чи ні? В поліції.
Ні, немає.
А де ця заява?
Яка заява?
Ну ви кажете, що заява.
Заява в мене зафіксована на відео, от ви кажете.
Тобто вона є в поліції вже.
Ні, немає. Я не здавав.
А де ця заява?
Я особисто їм заявляв про скоєння злочину. І негайно, говорю, попередьте правоохоронні органи про скоєння злочину, що зараз трапилось. Не зараз трапилось, а повинно було трапитися. Але я їх попереджав про це. Я їх Бабаченка Анатолія Герасимовича і да, Водограй, і Подольського Анатолія Павловича.
Кого? Це керівництво цього підприємства.
Я їх попереджав, що так і так, негайно визвати департамент екології, повідомить, написати їм, негайно визвати сюди в зв'язку з цією ситуацією, що у нас на Власівці твориться.
Мгм.
Ну, запах, вонь, от эта смрад, от эта хімія. От. Друге, повідомить правоохоронні органи. На сесії я прямо заявив, є відеофіксація, яку я вам завтра додам до моєї заяви, яку я зараз зроблю. Будь ласка.
Ясно. Вам дати листок, ви викладете?
Ні, ви самі, будь ласка.
А що писати?
Я завтра прийду на допит, чи як ви мене визовете, я вам все тоді дасте листок, я буду вам описувати.
Ні, ну ви ж заяву плануєте якусь давати.
Зараз в даний момент, будь ласка, прийміть мене на
Заяву про що?
про скоєння злочин посадовими особами Бабаченко Анатолій Герасимовича і Подольський Анатолій Павлович.
Який вони злочин чинили?
Вони чинили так, як являються вони посадовими особами, вони не зробили попередження міліції, не заявили про скоєння злочину.
Що це мало бути за попередження міліції? Про який злочин?
Про заяву скоєння злочину.
Про яку заяву? Про який злочин?
Ну я ж вам тільки що сказав.
Не зрозумів взагалі, що ви сказали.
Про
Про який злочин?
злочин, який коїться на підприємстві Водограй.
Який злочин?
Водограй.
В чому заключається злочин? Ознаки, в чому злочин?
Про перекачку хімічних відходів всяких королевським смаком. Так, ясно?
Так, ясно.
Це називається самовільний незаконний вивіз без будь-яких документальних підтверджень.